Dacha TV вітає вас. Ну що, морози пройшли. Сьогодні вже у нас плюс 15. Акація цвіте. І сьогодні вже полетіла бджола. <clears throat> Полетіла бджола за медозбором. Все чудово. Завтра вже потепління. Я думаю, акацію візьмемо. 15 травня. Я сказав плюс 15, ще немає, плюс 13. Ну, бджола вже повертається з нектаром. Ви бачите. Так що акація в цьому році буде. Не знаю, як в інших регіонах, прокоментуйте. Ну, я думаю, у нас буде. Повертаються, як можна, пасічники ставлять терези і взвішують, скільки за день прийшло. Ми можемо і так звернути увагу, понесли нектар чи ні. Можна подивитися на бджолу, як вона приземляється. Бачите? Вона йде повна, повна з медом. Так що, друзі, взяток пішов ще. Акація буде на Харківщині цвісти, холодів вже не буде. І це дуже чудово. Зараз потепліше, і я думаю, вся бджола піде за нектаром. Нещодавно виставляли відео, я вам показував, купив за 200 гривень матку, підсадив її не під ковпачок, а в кліточці. Поліз наступний день, вони випустили її. Дивлюсь, на рамочці сидить, підняв рамочку, а вона злетіла. Багато коментарів, плідні матки не літають. Не потрібно нічого розказувати мені. У мене вже стажу 6 років. Я знаю, що літає, що не літає. Перший ваш рій, коли вилітає, з якою маткою? З плідною? І чому він вилітає? Так що не потрібно там коментувати лишнього зайвого. Ну що, друзі, беремо мед. Перший наш травневий мед.